Там стоять два відра, я йду до них. Якщо ти вирішив влаштувати закалку кожного дня, і, ну, може, в контексті аскези, наприклад, але в тебе от нема бажання сьогодні її робити. Що робити з цим? Можливо, треба себе змусити все-таки це зробити, бо аскеза, да, я ж пообіцяв. Кому я пообіцяв, для кого це треба, звісно, для себе. От, тому я вважаю, що якщо таке стається, то пропусти. Просто візьми та й пропусти. Послухай себе, послухай своє тіло. Іноді ми можемо бути до цього не готові, іноді ми не усвідомлюємо свій рівень, на що ми дійсно здатні, щось обіцяємо, а потім розуміємо, я не тягну. То що тепер, як кажуть, всрамся не дамся. Зробити це можна в легкій формі. Я сьогодні так і вирішив зробити легку форму закалочки, таке розтирання на вулиці мінус десять. Навіть просто, знаєш, знаходитися в такій температурі, це вже, ух, певна аскеза. До чого я закликаю? До того, щоб ми маємо тримати фокус не на самій дії, аскеза, я роблю, я роблю. Що ми хочемо від цього отримати, який результат нам від цього потрібен. Якщо продовжування цієї аскези починає шкодити наші основні цілі, то її треба просто полишити. Покинути цю аскезу, просто не продовжувати, можливо, щось переусвідомити і продовжувати якось потім, коли ми будемо вже готові, взяти якийсь ритм, не обіцяти чогось, що ми не можемо виконати без шкоди для здоров'я. Тому, друзі, ось такий заклик. Вчора я пропустив день, тому що був просто нересурсний стан. Можна було, можна було, завжди можна. Але яка цього ціна буде? От в чому саме суть. Ух. Ну що, закінчу. Ось так. Опа, мікрофончик сюди. Бадьорого всім настрою. Ми це робимо не для того, щоб насильствувати над собою, не для того, щоб випендритися. Компанія, підключився, всі роблять, і я роблю. А та людина може бути просто по конституції інша. Вона краще витримує холод, чи в нього може бути досвід більше. Ти не знаєш особливості тієї людини, особливості себе дивишся, да, як це відбувається, а можливо, та людина вже собі нашкодила, про це просто мовчить. Тому, друзі, слухаємо себе, усвідомлюємо, для чого це все, слухаємо авторитети, і навіть якщо це аскеза, візьми паузу. Візьми просто і зроби цю паузу.
Але якщо це, наприклад, в контексті обітниці, да? Кому дають обітниці? Обітниці дають духовним вчителям, які знають, як правильно скеровувати людей на їхньому розвитку. Я не знаю таких традицій, які б казали, кожного дня ти маєш закалятися, попри будь-все, там стан здоров'я, ти маєш продовжувати, давай. Ні, це, це шкідливі рекомендації, і обітниця – це інше. Зараз, в принципі, людей майже таких не існує, які можуть якісь жорсткі обітниці брати на все життя. Целібат, там ще щось таке. От, з закалкою я вважаю, що тут треба бути інтуїтивно налаштований і відчувати своє тіло, своє здоров'я. Тому що холод, він не є шкідником, він не є ворогом, його можна зробити своїм другом, але треба розуміти природу холода, як з ним працювати. Якщо ти починаєш зневажати холод, та, я закалка там, ну знаєш такі фрази всякі, ти починаєш зневажати холод, і він тебе обов'язково накаже. Коли ми починаємо щось зневажати, завжди приходить <laughs> адекватно справедлива відповідь, тому з повагою ставимося до всіх, всього. Така моя рекомендація. Щастя тобі, вічного, блаженого, прекрасного, якого неможливо досягнути в цьому тілі, якщо не займатися самоусвідомленням. І саме це шлях, да. Якщо воно тобі, звісно, треба. Вже таке, знаєш.